Уявіть, що ви розсматріваєте настільки улюблені професійними дизайнерами інтер'єру фотографії до і після. Ось ваша квартира до внесених змін. А ось після приголомшливий результат. Важко повірити, але іноді для досягнення такого ефекту не потрібні кардинальні перестановки, трохи підреставрувати стіни, змінити килимок, додати кілька оригінальних деталей і вуаля! Ви без особових зусиль оновили інтер'єр, навели порядок, і ваше житло тепер виглядає зовсім по-іншому. 1. Вільна вертикаль. Не тільки розкидані по підлозі речі або нескінченно тягнуться вгору стопки книг і журналів виглядають неохайно, нагромадження записок і картинок на магнітній дошці або холодильнику. Вот ответ на питання, що ж не так з вашою кухнею, помістіть дитячі малюнки в рамки і повісьте на стіну, зніміть старі напоминалки, в загальному розчищайте вертикально простір якомога частіше. 2. Все гладко. Гарненько придивіться к штукатуренним стін, чи немає на них подряпин і інших невеликих пошкоджень. На проблемній ділянці потрібно зчистити всю штукатурку до голої стіни, а потім наложіть новий шар і затерти. Розчин з вапна з милом або молоком поможуть ізбавитися від плям на стінах. 3. Світлі вечори. Цією очевидною порадою багато хто, на жаль, часто нехтують, а тим часом саме перегорілі лампочки роблять атмосферу вашого житла менш затишною і часом навіть моторошнуватою. Замініть старі лампочки на м'які білі, адже при хорошому освітленні всі деталі кімнати будуть виглядати зовсім по-іншому. 4. Важливі деталі – плінтуси, підвіконня, ліпнина, карнизи. Ми приділяємо цим дрібницям так мало уваги, а між тим їх неідеальне состояння здатне зіпсувати вигляд навіть самої ідеальної кімнати. Періодично проходьте по всіх цих елементів вологою ганчіркою, і все буде в порядку. 5. Закони гостинності. Килимок біля вхідних дверей відразу ж формує враження про квартиру, в яку ми входимо, погодьтеся, бруднуватий і засмічений напис «Велцоме» не буде виглядати гостинно, так що не забувайте час від часу міняти коврик, а також чистити його шампунем або сухим порошком. До речі, резинові придверне килимки найпрактичніші. 6. Вкл-викл, зношені та вицвілі вимикачі. Великі вороги ваших стін, не скупіться і замініть їх, якщо протирання вологою тканиною вже не допомагає, а ще з них можна зняти кришечки, якщо не емальовані, і випрати в посудомийній машині. 7. Погляд під ноги. Приділіть увагу килимів і ковролину. Зовсім не обов'язково викликати професіоналів, щоб освіжити їх, перевірений бабусин спосіб. Посипте килим кухонною сіллю, потріть щіткою, зметіть змоченим в теплій воді віником і гарненько пропилососьте. Можна спробувати і освіжити колір. Столову ложку солі і 2 чайні ложки лимонної кислоти, змішані з літром води, щіткою нанести на килим. 8. Яскраві плями, масивні меблі темних цветов може буквально витягати.
З кімнати світло, створюючи гнітючу атмосферу, є просте рішення – подушки. Їх яскраві кольори і різноманітні візерунки і текстури створять необхідні акценти і привнесуть позитивний настрій. 9. Настільні варіації. Пара пошарпаних журналів і телевізійний пульт, погодьтеся, не найкраща прикраса журнального столика. Додайте на ньому декоративну вазу, щоб скласти в неї все необхідне. Той самий пульт, який завжди повинен бути під рукою. А далі все залежить тільки від вашої фантазії. Рослини, аксесуари, свічки, рамки з фото, варіантів декорування безліч. 10. Упорядкована галерея, десятки розвішаних по стінах. Да ще і в довільному порядку картин і фотографій, як би говорять. Ми живем здесь вже цілу вічність. Це не найкраща заява, не прагніть заповнити кожен сантиметр простору. Навпаки, в коридорі вішайте роботи тільки на одну сторону стіни. Це відмінний прийом візуального розширення. А в комнаті обязательно залишайте місце для відпочинку очей, вільну стіну. 11. Охайні вікна. Навіть якщо ви регулярно пилососите жалюзі, цього може бути недостатньо, невеликі забруднення видаляються при помощі звичайного гумки, можлива і ретельна мийка. Згорнуті в рулон жалюзі поставте на півгодини в теплій мильній воді, а потім дайте їм гарненько висохнуть. 12. М'яке приземлення. Рослини завжди рятують ситуацію, але мало просто наповнити будинок живими квітами, акуратними сукулентами або декоративними деревцями. Використовуйте найнесподіваніші предмети в качестві горшков. Почніть з простих чашок, а далі слідуйте за польотом фантазії.